Усім привіт! Вітаю в блозі психотерапевтки. Постараюся підтримувати добру традицію і щоб блог виходив хоча б раз на тиждень. І, власне, оскільки коментарів на рахунок того, що ви таки хочете вправу, виявилось на диво багато, а це означає, що в моєму блозі дуже багато людей, які такі дуєри, які не лише про те, щоб послухати, а почати працювати над собою, то сьогодні будемо говорити, а яка ж вправа на самооцінку може допомогти вам починати працювати над власною самооцінкою. Нагадаю, що правильний алгоритм взагалі психологічної допомоги починається з того, що спершу ми застосовуємо таку психологічну самодопомогу. Якщо це не вдається, тоді вартує звернутися до психолога по рекомендації. Якщо і рекомендації психолога не допомагають, тоді вже рекомендується робота з психотерапевтом. І сьогодні якраз почнемо з того, а як почати працювати над власною самооцінкою самостійно. І забігаючи наперед, скажу, що навіть якщо ви працюєте з психологом, то якраз робота над собою плюс співпраця з психологом дає прекрасний кумулятивний ефект, і ефект ви отримуєте значно більше, ніж окремо від роботи з психотерапевтом. Тож, навіть якщо ви маєте власного психолога і психотерапевта, робота над собою ніколи не завадить. І як можна працювати над самооцінкою? Насправді не можна, а треба, і тому починаємо. Перш за все, варто сказати, нагадати, що негативна самооцінка, або ми, психологи, називаємо її неадекватно заниженою, і ключове тут неадекватно, так формується, як правило, в дитинстві, як ви вже, напевно, здогадалися, і спершу складається з багатьох-багатьох оцінок нас іншими, які щось про нас сказали, щось для нас робили, або з нами робили, або ж навпаки не робили, якось не ставилися, наприклад, або говорили, що ви нездара, що з вас нічого не вийде, і, наприклад, принижували чи карали якось неадекватно, знову ж таки, або навпаки не підтримували ваші досягнення, або не підтримували вас тоді, коли інші до вас негативно ставилися. І також самооцінка, звісно, залежить від психотравмівного досвіду, який ви пережили. Це такий дуже важливий момент, і з цим дійсно вартує звертатися до психотерапевта, але поки що ми йдемо до того, а що ж ми можемо зробити самі. Тобто в результаті так званих неадекватних оцінок дитини іншими значимими дорослими, у неї формується невірне уявлення про себе, і це є основою для формування, власне, цієї неадекватно заниженої, інколи неадекватно завищеної самооцінки, яка плавно перетікає, звісно, в занижену.
І, власне, тут дуже є важливий центральний момент, який я хочу, щоб ви зрозуміли, бо центральним моментом формування дитиною негативного ставлення до себе, цієї негативної заниженої самооцінки, є те, що в дитинстві, коли до дитини погано ставляться значимі люди, від яких вона залежить, то дитина починає думати не, що з іншими щось не так, і вони погано до неї ставляться. Пригадайте себе в дитинстві, так? А, власне, тут увага, що вона якась не така, якась недостатня, не ідеальна, неважлива, і тому до неї погано, негативно ставляться. І цей ключовий момент ламає хід історії. Тому, знаючи, як це працює, і якщо ви впіймали себе на таких думках, що я якась недостатня чи недостатній, не ідеальний чи не ідеальна, неважлива, нецінна, не варта любові інших, не варта прийняття, я якась погана, і вже знаєте, що основою вашої самооцінки, і це стосується всіх нас, є так званий негативний минулий досвід, тоді ми можемо починати над цим працювати. І перше, що я рекомендую зробити, це сформулювати в буквальному розумінні, а як звучить ваше негативне переконання про себе. Про це я говорила якраз в минулому блозі, і, будь ласка, переслухайте його перед виконанням вправи. І обов'язково так само сформулюйте в буквальному розумінні, як має звучати ваше позитивне переконання про себе зараз, ну або якби ви так добре опрацювали самооцінку з вашим психотерапевтом. Нагадаю, про це було в минулому блозі. І, наприклад, зараз ви помічаєте свої думки про себе, які звучать приблизно так, що я погана, безвідповідальна і не справляюсь, явно не справляюсь, так? А зараз, або в результаті такої аутопсихотерапії, або співпраці з психотерапевтом, і одне другому, як я вже зазначала, не заважає, ви хочете сформувати більш адекватну думку про себе, що насправді я відповідальна і можу навчитись справлятися, ну, наприклад, з цим життям. Друге, що потрібно зробити після того, як ви сформували проблему і ціль. Так? Я безвідповідальна, а хочу думати про себе, що відповідальна, я можу справитися. І тоді ви берете другим пунктом, ви робите таке історичне дослідження, тобто хронологічно виписуєте в буквальному розумінні всі спогади, які слугують для вашої самооцінки доказовою базою, що ви погані і безвідповідальні. Починаючи з того, що, наприклад, колись про вас сказала ваша перша вчителька, допустимо, це було в другому класі, що ви безвідповідальні.
І завершуючи там останніми спогадами про те, як ви затягнули здачу проекту, і це явно підтверджує, що ви безвідповідальний працівник і не справляєтесь. І після того, як ви зробили перші два кроки, і, як ви здогадуєтеся, важливо робити крок за кроком, так як я і сказала, тоді ви переглядаєте ось ці всі спогади з позиції так званого внутрішнього здорового дорослого. І це такий стан, образ себе, ідентичність, так, я би сказала. Якби ви були собі добрим, мудрим другом, або ж, наприклад, якщо б ви самі були собі психотерапевтом, як би ви дивилися на ті свої минулі історії, починаючи з дитинства. І тоді, власне, третім пунктом ви записуєте, а чи може бути альтернативне пояснення, наприклад, що спогад про те, як в дитинстві вам вчителька сказала, що ви безвідповідальні, щось крім того, що ви погані і безвідповідальні. Наприклад, що насправді я тоді розгубилася відповідати перед класом, і це зовсім не означало, що я не вивчила, я вчилася, просто розгубилася. І це якраз підважує думку, що я безвідповідальна. Бо це зовсім інше, і тоді, наприклад, якщо б в мене було більше часу, або мене підтримали, я б відповіла. І це, власне, підважує ось цю думку, що це через те, що я погана людина чи безвідповідальна, бо здоровий дорослий може зрозуміти, що дитина, в принципі, в другому класі, там 6-7 років, вона може розгубитися, і це нормально для дитини. Або ж щодо останнього проєкту, наприклад, який ви затягнули і зірвали терміни, і це таке явне підтвердження, що ви безвідповідальна людина, може бути альтернативне пояснення. Альтернативне – це не те, що заперечує, а доповнює, так? Каже, є нюанси, що, як виявляється, фактом є, що замовник задоволений результатом вашої роботи, а затягнули ви проект через те, що ви намагалися зробити його якомога краще. І тоді, власне, альтернативне пояснення цілком вкладається в ту думку, яку ви хочете мати про себе, що я відповідальна людина і можу навчитися справлятися. Тоді залишається лише навчитися кращому тайм-менеджменту, наприклад, більш чітко розподіляти часові межі для того, щоб ще й здавати, крім того, що добрий проект, ще й вчасно. І я впевнена, що після того, як ви переглянете так звані такі історичні докази того, що ви погані чи безвідповідальні, вам як мінімум стане зрозуміліше, звідки ростуть ніжки вашої самооцінки, і Як максимум стане легше жити, тому що ви будете розуміти, а як працювати над цією самооцінкою самостійно, або ж в яких моментах вам варто звернутися і проконсультуватися з психологом, як продовжити це робити. Тож я сподіваюся, що ви напишете мені відгуки про те, чи вдалося вам зробити цю вправу і чи допомогла вона вам підтримати вашу самооцінку. А в свою чергу побажаю вам дбати про вашу самооцінку, а не про думку інших, про вас чи про вашу самооцінку. Тож бережіть себе, чекаю на ваші відгуки і слава Україні!